Це один з об'єктів, який будує Угорська екуменічна служба для вимушено переміщених осіб. Це третій об'єкт, який реалізовується такого типу в Берегівському районі. Один об'єкт для таких цілей був зроблений у Виноградові. Він розрахований на сто п'ятдесят осіб. І другий об'єкт, який такого типу буде в Берегові. В Берегові є специфіка в їхніх об'єктах, тому що вони розраховані виключно для матерів з дітьми. В одному з об'єктів вже проживає таких п'ять сімей. Відкриття було минулого року. Цей об'єкт буде розрахований на більшу кількість, повністю бере на себе проживання, сплату комунальних платежів Угорська екуменічна служба.
Це був будинок, який ми викупили. Тут уже внутрішні роботи скоро закінчаться. Тут отоплюється підлога, так, так що тепло йде звідти. Так що, в принципі, вже тут і сюди і мебель замовлена. Значить, тут у нас ванна кімната буде. Це кімната, кімната для проживання. Кімната для проживання. Тут буде кухня. Думаємо, що тут е, сюди можна поселитися е, родина, ну, з чотирьох чоловік.
Завершення буде в другій половині цього року, щоб ми могли, могли реалізувати право на проживання найбільш соціально незахищених верств. Це якраз мами, мами з діточками.